Ура, друзі! Ми будемо мати святковий олів'є. <laughs> Наші друзі нам наварили картоплі і моркви привезли. Всі інші інгредієнти ми купили, маємо і кришимо олів'є. Ну а що? Це якби новорічний салат, але на Різдво саме те. Може, ще й вінегрет зробимо на пісний стіл на Різдво. Ось, друзі, щастя в маленьких дрібничках, чого і вам бажаю. А тим часом у Ніка був запис на його процедуру. Хто з нами давно, хто слідкує за нашим життям в Нідерландах, знають, що Ніку чотири рази на рік беруть кров в Нідерландах, по півлітра зливають. Це так його лікують від кров, підвищений гемоглобін. А ми напросилися в гості до друзів. Я шуткую, звісно, нам запропонували приїхати, приготувати собі домашні страви. Ми дуже вдячні за пропозицію, звичайно, нею скористалися і приїхали і приготували собі такий супчик домашній. І зараз ви відео побачите, що я ще готувала. Такого смачного домашнього супу. Ось. Трошки посидимо на корисній їжі. Пару деньочків. Це, звичайно, нас не дуже рятує, але що маємо, то маємо. Треба якось триматися. Ось так. Я зробила ось таку суміш. Сир такий купила, три пачки по двісті п'ятдесят мілілітрів. Яйця, манка, ванільний цукор, цукор, трошки солі, без борошна. Немає в мене борошна, ну, купила манку і думаю, що на манці в мене вийде. Зроблю сирнички. Сирнички пожарю. Нік дуже любить сирнички. <laughs> Нажарю побільше сирників, з собою візьмемо. Ось, друзі, так ми трошки спасаємося. Буду жарити сирнички, вам покажу. Спочатку ми з вами зробимо такі кульки невеличкі з нашої приготовленої маси. Розкладу на такі кульки.
Ставимо пательню, налила вже сюди олійки, розігріваємо її гарненько, можна вже зменшити. Беремо сирничок один, ще в маночку його обмакуємо, формуємо двома руками форму, яку ми хочемо, і кладемо на пательню. Ось так на розогріту пательню і в гаряче масличко. І так зробимо з усіма. Я перший раз так роблю без борошна. Нема в мене борошна, <laughs> роблю з манкою, побачимо, що з цього вийде. Сирнички мої смажаться, а я хочу поділитися з вами враженнями, як же важливо мати свій дім. Як важливо кожній хазяйці мати свою кухню, мати місце, де можна приготувати свої страви, домашні улюблені страви. Ну, ви мене зрозумієте, дівчатка. Ну, що робити? Тримаємося. В Україні так складно. Ой, не, не, не знаю навіть, що й сказати. Дуже співчуваємо всім, читаємо новини, знаємо, що відбувається. Дуже підтримуємо вас у вашій стійкості, витримці. Треба пережити ці важкі часи, нікуди від цього не дінешся. Ми теж, як можемо, так і пристосовуємося. Ось так, друзі. Сподіваємося на краще, на швидше краще, на швидший мир, на швидше нормальне життя.
Щоб всі мали можливість готувати собі їжу, спокійно спати і насолоджуватися мирним, спокійним життям. Ось бачите, тому що манка, вони такі цікаві. <laughs> Так, добавлю ще, щоб дев'яточка, вони тоді гарно. <laughs> Чужа плита, поки до неї звикнеш, не звикнеш, чужий посуд. Ви мене зрозумієте. Які умови, такі і страви. Але сподіваюся, що щось в мене та вийде. І буде їстівне. Нік спробує, скаже. А магазини ж зачинені. Зачинені, свята. От. Немає у мене борошна, не встигла купити, коли були відчинені. А, знайшла манку <laughs> і вийшла з положення. Ось такі сирнички виходять. Уже скуштувала один. Нормальний, знаєте, навіть такі хрусткі. Із-за манки така в них скориночка хрустка виходить. Перший раз так робила, але нічого. Не розпадаються, <laughs> головне. Так що, друзі, ось так пожарила я сирники, наварила супу. Будемо з Ніком сьогодні їсти домашню страву. Всім бажаємо всього найкращого. Головне, скорішого миру і спокійного життя всім нам. Сідаємо обідати, їсти супчик. Зараз Ніка спитаю, чи сподобається йому супчик такий. Ніка, супчик. Ну, як тобі? А, ще не попробував. <laughs> Дегустує. Ну, як тобі домашній супчик? Де краще? Дома чи, домашній чи на локації?
Домашній краще, але не таке смачне, як шоколадки. Я не знаю чому.
<laughs> Забувай про шоколадки.
<laughs>
Шоколадок можна тільки трошки.
Мгм.
Супчик смачний, да?
Супчик хороший, да.
Да, ну смачного тобі і всім, хто обідає так.
Всім смачного.
І ось наші ж сирнички. Ось такі вони вийшли, я вже показувала. І Нік у нас дегустує. А ну давай. Це у нас журавлиний джем і сметанка. Крем-фреш.
Ну як? Смачно?
Та тільки манка хрустить якась.
А, так вони тепер цікаві з манкою.
<laughs>
Такі, як з кріпсами, да?
Да.
Угу. Мені сподобалось. Таке тісто. Ну, вони м'які, правда? Не тверді. Які краще, з борошном чи з манкою?
Борошном краще.
Да? А мені з манкою. Так що будемо робити і такі, і такі. Так? Добре, смачного.
Не хорош, тільки хрустять, це не, незвично.
Тобі заважає цей хруст?
<laughs>
Мені не заважав. Джем смачний, це ми в Ікеї брали, да? Смачно ж, правда? <laughs> Мама вмовляє тебе, що смачно. Але реально смачно. Не такі солодкі, да? Угу. Ось так ми трошки в гостях розважаємося.